Сьогодні дев'яносто п'ятий квартал знов затвердив мене на роль. І зараз я з м- мамою йду на зйомки. Ми вже приїхали і зараз йдемо шукати знімальний павільйон. Е, Я готуюся і йду на знімальний майданчик.
Школу прогуляв? Чи ні?
Найнудніше це чекати, поки покличуть на знімальний майданчик. Мі-мі-мі-мі-мі.
Здрасте. Маша, подожди.
Давайте семьдесят две.
До скорых встреч!
Да, у нас было.
Все, відзнялося, те- зараз додому.